Мертве тіло власника квартири знайшли у Рівному по вулиці Ніла Хасевича. Кілька ножових поранень йому наніс співмешканець, п'ятдесятишестирічний уродженець Волині. Чоловіки разом працювали, прибирали на території кафе «Ліана». Зароблені кошти вони постійно витрачали на спиртне. За словами сусідів, чоловіки часто сварилися, тому більше всього, що причиною вбивства став алкоголь.
Як пояснюють е, очевидці, сусіди, що вони неодноразово конфліктували доволі суттєво. Ось, і ці конфлікти неодноразово за- завершувалися все-таки таким наслідком, як е, бійки.
За словами правоохоронців, підозрюваний сам зателефонував до швидкої допомоги. Коли медики прибули на виклик, то вже побачили труп потерпілого у ліжку.
На тілі самого е, потерпілого е, виявлено було один е, отвір від холодної зброї, це в, е, в області грудної клітки зліва. Тобто один удар був нанесений в площину в область серця.
Спочатку підозрюваний наводив аргументи свого алібі, однак свідчення не знайшли свого підтвердження. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міського відділу міліції. До слова, підозрюваний уже був раніше судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Вікторія Бондар, Андрій Ниник у ритмі подій.